Добрий ранок! Сьогодні 11 березня 2025 року. Заняття в старшій групі з народознавства. Тема заняття «Творчий шлях Тараса Григоровича Шевченка». Доброго ранку, мої любі друзі! Сьогодні у нас заняття з народознавства, і ми продовжуємо говорити про життя та творчий шлях Тараса Григоровича Шевченка. Тож сідайте зручно та дивіться уважно на екран. Ось ви бачите портрет Тараса Григоровича Шевченка. Тарас Григорович Шевченко народився 9 березня. З ранніх років він цікавився народною творчістю. У дяків він навчився читати і писати. Також у нього рано виявився хист до малювання. А ось ви бачите хатину, в якій народився Тарас. Батько і мати Тарасові зазнали всіх благ, це кома. Тобто дуже нелегко їм жилося, благ кріпацького стану. Адже в сім'ї було шестеро дітей, які залишились сиротами, коли померла дуже рано їх мати, а потім помер і батько. Тарас зазнав усіх сиротинських поневірянь, але в нього була велика жага до навчання, а також хист до малювання. І це йому дуже допомогло, коли він потрапив до молодого пана. А ось ви ще бачите з іншого боку хатина, де народився Тарас Григорович Шевченко. А ось і піч, про яку ми неодноразово говорили, якій готувала мати Тараса їм їжу. Ось ви бачите, які раніше українські хати. У Тараса була старша сестра та брат, сестра Катруся і Микита, а також у нього були й молодші. За нього це Йосип, Яринка і сліпенька сестричка Марійка.
Захоплюється театром Шевченко. Він пробував свої сили також і драматургії. Визначним твором була його картина олійними фарбами «Катерина». Головними персонажами багатьох творів Шевченка є дівчина, жінка, мати. Адже мати – це земля, мати – це батьківщина, мати – це Україна, мати – це мати своїх дітей. А жіноча доля в Шевченко – це й від традицій народної поезії, і від його особистої долі. Адже де б він не був, він завжди пам'ятав про матір і сестер. А сирітство породжувало у ньому особливе ставлення до материнства. Доля занапащеної Катерини в очах поколінь читачів стала символізувати долю занапащеної України. Адже для кожної людини що найголовніше мати? Так, правильно, мати сім'ю. Адже саме з сім'ї, з родини йде у світ людина і несе в цей світ своє серце, яке наповнене добротою і любов'ю, відчуттям краси, справедливості. Саме з сім'ї що ще люди несуть? Так, і правду, і віру, і традиції, і звички. Тож не дарма є таке прислів'я: який кущ, така хворостина, які батьки, така й дитина. Все своє життя, де б не був поет, він душею линув до рідного краю, до рідної домівки. Не називаю її раєм, тії хатиночки у гаї. Так він писав. Як йому в рідній хатині не було важко, але з якою любов'ю він лине думами до неї і називає хату хатиночка, як він милується зеленим гаєм, чистим ставом. Саме про родину, в якій завжди панує Любов, злагода та власний будиночок в Україні з вишневим садком мріяв Тарас Григорович Шевченко. Але, на жаль, його мріям не судилося здійснитися. Позбавлений волі, відірваний від рідної України, поет дуже часто думкою звертався до улюбленого куточка землі. Підтвердженням тому є слова самого поета. Поставлю хату і кімнату, садок райочок насаджу, полежу я і походжу в своїй маленькій благодаті, та в однині, самотині, в садочку буду спочивати. Присняться діточки мені, весела я присниться мати, давнє, колишній та ясний, та присниться сон мені, і ти, серце холоне, як подумаю, що, може, мене похоронять на чужині. Ось ви бачите, як він пише про свої мрії. Обдарований від природи хлопчина дуже рано відчув тягу до малювання. Ще змалку крейда й вуглинка для нього неабиякою радістю. Адже ми зараз чим малюємо? Так, і олівцями, фломастерами, крейдою на асфальті, на аркушах альбому ми малюємо фарбами, гуаш'ю, аквареллю. А ось Тарасу прийшлось малювати вуглинкою та крейдою. Ось ви бачите його картина. Тарас Шевченко написав визначну поезію «Садок вишневий коло хати». Це перлина української та світової ліричної поезії. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає.
Донька вечерять подає, а мати хоче научати. Так соловейко не дає. В творах Тараса Григоровича Шевченка змальовано любов до українського слова, до рідного слова, любов до рідної природи. Скільки любові до рідного краю він втілив в своїх віршах. Його твори приваблюють як дорослих, так і дітей, адже він підписав вірші і для дорослих, і для дітей, а також зображував цю свою любов на картинах. Ми з вами говорили про такі твори, як «Тече вода з-під явора», «Зацвіла в долині червона калина», «Садок вишневий коло хати». Адже калина – це народний символ України. І недарма кажуть, без верби та калини нема України. Калина – це символ дівочої краси, символ вроди і долі. І тому так гарно Тарас Григорович Шевченко оспівував її в своїх віршах. Він оспівував як живу, так і неживу природу, з трепетом відносився до птахів, до рідної землі, до зеленого гаю, до річки. І це все звучить в його рядках віршів. Про що ми з вами сьогодні говорили? Так, про творчий шлях Тараса Григоровича Шевченка. Чи був він легкий для нього? Так, він був нелегкий, але, навчившись читати та писати, він дуже рано розпочав писати свої вірші. І коли він дістав папір великого аркушу та зігнув його вчетверо, і на ньому він написав багато віршів. Серед них і «Зацвіла в долині червона калина», і «Садок вишневий коло хати», «Тече вода з-під явора яром на долину».
Але ще з'явилася в нього книжка, яка відкрила новий світ поезії. Це «Кобзар». 8 творів у Кобзарі. Це «Думи мої, думи мої», «Думка», «Іван Підкова», «Тарасова ніч», «Катерина» та інші. З творчістю Тараса Григоровича Шевченка знайома не тільки українці, а й далеко за кордоном в інших країнах. Читають його твори діти і дорослі, адже він дуже любив дітей та любив український народ. Тож читайте твори Тараса Григоровича Шевченка, адже вони вчать нас, як жити, як любити Україну, як ставитися до матері, як ставитися до сім'ї, до природи рідного краю. Наше заняття завершується. Я вам бажаю гарного, тихого дня. Будьте здорові! До побачення! Зустрінемося на наступних заняттях.